Доброго дня! Мене звуть Тетяна Протчева, я майстер ручної вишивки. Сьогодні хочу запропонувати вам разом зі мною вишити молитву. Для цього нам необхідно листочок паперу в клітиночку, голочка з тупим носиком, ниточки та спокій в душі. Спочатку ми набираємо алфавіт, літери, якими ми будемо набирати текст молитви. Розмір літер має бути 2 на 3 клітиночки. Це зручний розмір для того, щоб молитва читалась на тканині. Пишемо текст молитви. Я заготовила цей текст і нагадаю вам, що техніка, в якій ми будемо писати цю молитву, це зворотній стіжок. Молитва буде виконана в трьох кольорах – червоний, чорний і блакитний. Ниточку складаємо вдвоє, просуваємо її в вушко голочки і закріплюємо в тканині. Починаємо роботу таким чином, щоб голочку в петелечку просуваємо. Це я вам показую техніку зворотній стіжок. Захоплюємо три клітиночку вгору і дві клітиночки зліва направо. Між літерами у нас має бути відстань один хрестик. Це техніка зворотній стіжок. Великі літери ми виконуємо в техніці косий хрестик. Я також хочу нагадати, як це робити. Це не важко. Знову беремо ниточку, складаємо її вдвоє, просуваємо голочку. Техніка косий хрестик дуже проста техніка. Закріплюємо ниточку в тканині таким чином і вишиваємо зліва направо півхреста. Спочатку півхрестика, а потім закриваємо півхрестика справа наліво. З зворотньої сторони просуваємо через декілька стібків.
Я вже заготовила вишивку, текст молитви. На тканині вишиваємо спочатку червоним кольором назву молитви в техніці косий хрестик, а потім в техніці зворотній стіжочок вишиваємо весь текст молитви. Коли текст вишитий, необхідно її тематично декорувати. Якщо це текст молитва про мир, доречно буде тут вишити пташку, голуб. Це символ миру і духовної чистоти. Пташку можна намалювати самому або взяти готову схему. Пташка вишита в техніці косий хрестик ниточкою блакитного кольору. Коли наша пташка готова, її також можна декорувати камінчиком. І, як завжди, всі свої роботи я намагаюся декорувати українським традиційним орнаментом. А в даному випадку це червоно-чорний орнамент центрального регіону. Наша робота вишита, тепер її треба оформити. Це також дуже важливо, щоб робота мала охайний вигляд. Коли ви оформлюєте роботу, бажано під тканину підкладати листочок білого паперу, щоб тканина не світилась. Викладаємо її симетрично. Рамочку бажано підбирати кольору, яким вишита молитва. В даному випадку я використала чорний колір. Залишок тканини ми зможемо обрізати. І ось у нас вийшла молитва про мир. Цю молитву необхідно частіше читати, і тоді в вашій оселі буде мир та злагода.